Так, доброго дня, друзі. Отже, стикнулися з такою проблемою. Коротше, поганенько рульове почало працювати. Трошки й дорогу ловить. Поміняли ен ша десять. Вроді би краще, але все одно не то. Перебрали циліндра рульового, все одно не то. Наче краще стало, ну все одно якось прогрівається і не так уже рульове. А це орали ж. Вліво вообще перестав повертати на холостих, підгазовуєш, тоді повертаю, то єлі-єлі. Оце такий у нас тут дозатор стоїть, я не знаю, з чого це. Як, що це за дозатор? Ну, купили, подивилися, який там стоїть, там стоїть сотка, то купили такий самий. Ось виробник. А там стоїть ем ес, ну коротше, болгарський там розподільник. Ну, зараз поміняємо, тому що це рульове, рульове должно бути в ідеалі. Тому зараз поміняємо, подивимося, що воно як. Так, друзі, ось ми вже поміняли все. Все, ось все. Крутиться пальчиком. Чітко геть. Файно є. Друзі, вже їдемо орати. Звісно, да. Рульове набагато легше, геть. І не води, не, не ловиш дорогу, а то трохи підловлював. Зараз заїдемо, глянемо на сою, що там. Так, в общем, перші проходи зробили. Отак ось виходить. Гарненько ложа. Гарненько ложа. Зараз ми можемо глибину заміряти. Гарненько. Та я думаю, сантиметрів около двадцяти п'яти є. А ну, всунь монтировку. Всунь монтировку. В глибину. Оце, звісно, да. Один оборот. чотири двадцять. Ні. Метр два двадцять. Мет... А, чотири сорок один оборот. Та ні, давай по цьому. Ну, потоптався, я думаю. Ну, сантиметрів двадцять п'ять є.
Гарантія.
Ну, далі говоримо.
Ну, такі от справи. Так, значить, останній прохід на цій ділянці. Так, зараз п'ятнадцять двадцять. Ми заїхали в дві години сюди. Ну, час двадцять це два гектара і края. У мене колесо ззаді на плугу, а там колесо по заводському. І останній прохід тим краще робити, щоб борозду хорошо відбити. Бо виходить, як, ну ось, нормальна борозда. Бо коли опускаєш плуг і робиш останній прохід, там е- возвишеність, виходить, колесо е- вище, ніж на сама навіска, і виходить, що борозда геть маленька, воно шкрябає просто. Це на останньому проході я замітив так постійно. Чи коли закінчуєш загінку, закінчуєш, коли геть плуг в плуг виходить, там борозда здорова. Коли там залишається там один корпус, і виходить оцей один корпус риє, цей на, вже на ораному, і виходить, ну, мілкіше виходить борозда. Ну так це не так страшно, головне, що взагалі оранка гарна. Там дракон, як по, по, по дисковці і по стерні.
Тут легше.
Легше?
Конечно. Не так генцає.
Ось все, коротше. Оце останній прохід я робив тим плугом. То тут видно, як трохи воно йде мілкіше, бо виходить, він не може за счет того, що колесо ззаді, йти глибше. Ну нічого, то таке вже. Рішили, що він буде останні проходи проходити. Ось такий ось фон вийшов. Ну, гарно. Я вважаю, для нашого регіону нормально. Обичний П Л Н. Ну, я вважаю, це нормально. Так як тут і резка дуже погано работала. Воно, ми в минулому році як орав, у мене геть все чорне було, все чорне. По сої, по соняшнику стоячому, отакий соняшник був. Я там можу вставки поробити. Геть все заорював. Ну тут, вибачайте. Як тут воно наче як уголок складало, ну, отак. Нормально, в общем. Так, городи теж закончили. Якраз я на один город, Артем на другий город. Якраз чітко.